На сторожі безпеки на Прикарпатті запрацювали одразу дві поліцейські станції. Нові безпекові осередки тепер функціонують у Коломиї. Вони будуть забезпечувати правопорядок у різних мікрорайонах міста. Один розташований поблизу залізничного вокзалу, інший у спальному мікрорайоні. Загалом під опікою тамтешніх офіцерів громад перебуватиме понад 14 тисяч мешканців.
Цих дві станції — це не перше у нас. У нас вже два поліцейських працює. Це в Товмачку і в Воскресінцях. Досить схвальні відгуки як наших старост, так і мешканців громади. Тому якраз мікрорайон і Леонтовича, і район Привокзальна, де буде дві станції у нас працювати, ще дві, то це дуже якраз буде нам на користь, тому що безпека — це є перше, що зараз необхідно.
Приміщення з сучасним новим ремонтом, де нині є все необхідне для роботи, цей осередок безпеки, кажуть правоохоронці, створювали спільними зусиллями із місцевою владою. Окрім цього, поліцейським офіцерам громади вручили і нові службові автомобілі. Тож нині поліцейські станції відповідають усім стандартам для ефективної роботи.
Сьогодні ми виконуємо функції не тільки правоохоронну, як було раніше, а і таку функцію поліцейський народом, і будь-яка допомога, яка буде потребувати громадянину, вона буде надана від поліцейського. Саме тому ми докомплектуємо, буде автомобіль обладнаний всіми необхідними засобами, як помпова рушниця, зброя, бензопила і так далі. Начебто не відповідні функції до поліцейського, але це не так. Саме сьогодні, от, в разі будь-якої, ще раз кажу, допомоги, він буде також надавати її. В тому числі це і буде безпекова ситуація, адміністративна профілактика, адміністративна практика.
Працюватимуть поліцейські станції у посиленому режимі, а офіцери громад цілодобово на зв'язку з мешканцями. Вони оперативно реагуватимуть на усі звернення громадян та надаватимуть їм правову допомогу.
В людей тепер з'явився свій поліцейський, який 24 на 7 готовий їм допомогти, до кого вони завжди можуть зателефонувати, який завжди поможе. Ця поліцейська станція служить для того, щоб люди вже не ходили у головний Коломийський районний відділ поліції, а завжди могли сюди прийти ще згідно графіку прийому громадян, щоб всяке написати заяву, поспілкуватися зі мною, розказати про свої проблеми, і, ну, щоб їм в будь-який момент допомогти.
Загалом на Прикарпатті успішно працює уже понад 40 поліцейських станцій. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.